Більшість кременчужан, напевно, знають Ольгу Прядко як редакторку еф ем Радіо Вісма в Кременчуці. Вона мала унікальний талант, кажуть ті, кому пощастило з нею співпрацювати.
Вона і на еф ем-радіо працювала, і коли ми створювали разом, тоді невелика така ініціативна група, створювали ем, спілку громадських організацій міста. Вона відігравала там дуже велику роль. Вона була таким центром, центром об'єднання, центром для ідей. Вона була людиною, генератором ідей дуже. Ну і взагалі, коли жінка, красива жінка, генератор ідей, то це дуже багато було, бо навколо неї і об'єднувалися і журналісти, і громадські діячі, і представники влади. Я дуже так сприйняв цю звістку через біль у серці.
Журналіст і колега Федір Чужа був особисто знайомий з пані Ольгою. Пригадує, як з початком повномасштабної війни вона прийняла рішення їхати за кордон.
Вона мені зателефонувала, і ми зустрілися з нею. Привід був той, що каже: Федір Олексійович, я збираюся виїхати за кордон із сином, і мені потрібно низка документів, щоб, які можуть знадобитися там чи в Києві перевірити. А я знаю з її слів, що вона їхала спочатку до Києва, там була зібрана група, і в супроводі посадовців Національної спілки журналістів їх було передано до Косово. Вона мені зателефонувала після приїзду, що все в нас нормально, ми влаштовані, зігріті увагою і повагою місцевих кіл журналістики.
Навіть перебуваючи у Косово, Ольга Прядко вела активну журналістську діяльність, організовувала збори для наших військових, ширила українські пости у соцмережах.
Людина, журналістка неперевершеної працездатності і працелюбності. Світла пам'ять про пані Олю збережеться в наших серцях. Я її знав, добре поважав, так само, як і всі колеги, котрі перебували на той час і перебувають сьогодні у міській організації Національної спілки журналістів. Світла пам'ять.
З відкритих джерел нам стало відомо, що напередодні Дня смерті Ольга Прядко поскаржилася на погане самопочуття. Розпочала лікування, але вже сьогодні зранку піднялася температура і вона померла раптово. Щирі співчуття рідним, а колеги назавжди запам'ятають Ольгу усміхненою та життєрадісною. Вічна пам'ять. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.